Дві хвилинки анонс Citroën. Я, в принципі, мріяв ще раз їх привезти. Взагалі дуже рідко вони чомусь мені трапляються, ці Citroën. А тут я привіз іще й такого Citroën, якого просто інший раз привезти буде, мені здається, майже неможливо. Citroen C п'ять на гідропідвісці. дві тисячі шістнадцятий рік, два літра дизель, сто сімдесят тисяч має пробігу на крутезній, просто неймовірній комплектації. Має передній, задній парктрон, парк-асистент боковий, комплектація ексклюзив, датчик світла і сенсор дощу у автомобіля, біксенонова оптика, тобто лінза і... А, тут не лінза, друзі, перепрошую, ксенон ближній, ні, біксенон, біксенон, ближнє, дальнє, легкосплавні диски по салону. Зараз покажу комплектацію по салону. Ну, ви бачите, так, відразу сидіння з повним електрорегулюванням, пам'яттю, чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, камера заднього огляду, підігрів сидінь, електростояночний тормоз, навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, датчик світла, сенсор дощу, автозатемнення, повне мультикермо. сто сімдесят тисяч має автомобіль пробігу. Тут у нас шторочки, все, все просто як в лакшері сегменті. Позаду у нас ось така штука. Від власника приїхав зі Швейцарії. Що тут потрібно? Гарне, гарне прибирання салону. Таке красивеньке. Він вже затонований. В нього електропривід кришки багажника. Відключення парктрона. Ну, коротше, тут, в принципі, запакований він full, а full. Максимальна комплектація для цього автомобіля. Цікаво, він у нас на майданчику, шістнадцятий рік, два літра дизель, автомат, гідротрансформатор Aisin. З моментів, значить, потрібно поставити лінзу на місце, треба буде розпаковувати фару. То кажу відразу, ну, це хвороба, в принципі, багатьох французів. Лінза злітає з кріплення, відкручується, і потрібно ставити на місце. Таке вже було в мене і на сценіках, і на лагунах, на багатьох автомобілях. Розпаковується, ставиться все на місце. По фарбі, друзі, ця сторона фарбована в нього, але я не вважаю це проблемою, тому що тут косметика, а тут у нас на задній, задній арці без проєма є трішки, ну, нюанс, там трішки є шпаклівка. Тому так, дизельочок. До речі, не розумію, чому вони не відмовилися від цього замка вже в такому свіжому році. Як на мене, це дурість. Ну, французи в своєму репертуарі, як то кажуть. Ось така краля. Цікаво, ви знаєте, де мене знайти. Електропривід кришки.
Ну, рідкісна, дуже рідкісна комплектація. Резина. Що тут по резині? Ну, резина тут лиса. Літо є, але воно тут абсолютно ніяке. Думаю, що ну, хіба сезон докатати. Кому цікаво, в принципі, сезончик ви на ній допиляєте. Ось такий красень приїхав. По ціні, не знаю, запропонуйте. Запропонуйте ціну, хто хоче його придбати, реально, хто зацікавлений. Пару вм'ятинок, гарне полірування йому потрібне цьому автомобілю. І хімчистку я навіть не знаю. Я думаю, що тут просто хороший комплекс, гарне прибирання, і він буде повністю готовий. А, музика Hi-Fi також я не сказав, бачите? Ні. Да, Hi-Fi System. Музика Hi-Fi, тобто десь має бути, напевно, ще сабвуфер. Ніби прокуреного в ньому нічого немає. Ну, така красунечка. Хто зацікавився, можете набрати, ви знаєте, де нас знайти. Місто Рівне. Доставка будь-який регіон України, сервіс під вас. Система Airbag так позначена до нього, цікаво. Ну, класна. Класна тачка.